Мої вітання. Знакові новини в ефірі «Соціальної країни». У студії працює Яна Курченко. І далі у випуску. Бойова передова. Терористи безжально обстрілюють український схід. Попався, хто про ціни домовлявся. У столиці виявили змову мереж супермаркетів. Революція в екології. Добрі новини для захисту навколишнього середовища. Терористи не припиняють обстрілювати українські позиції. Порушуючи мінські домовленості, бойовики активно ведуть вогонь по усій лінії фронту. При цьому самі ж просять перемир'я, аби з лінії вогню забрати поранених. Потім знову починають обстріли. Бойовики на сході продовжують обстрілювати українських військових і мирних жителів. З 18-ї години до самого ранку терористи вели сильний вогонь по Донецькому напрямку. Окрім уже традиційної стрілецької зброї, важкої артилерії, сепаратисти стріляли із танків.
З мінометів, гранатометів, протитанкових ракетних комплексів та іншої наявної у них зброї злочинці вели вогонь по Пісках, Опитному, Гранітному, Красногорівці, Мар'їнці. По Авдіївці та шахті Дутовка, окрім іншої зброї, воєнні злочинці використовували озброєння танків. На Луганському напрямку бандити у військовій формі стріляли по станиці Луганській, Щастю та Нижньотеплому.
Такій зброї техніці бойовики завдячують Росії. Російська сторона в односторонньому порядку здійснила оформлення 26-го гумконвою Міністерства надзвичайних ситуацій Російської Федерації на Донбас. Українські прикордонники лише візуально оглянули вантаж. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. За даними групи «Інформаційний спротив», терористам постачають зброю, техніку і живу силу. Уже на українській території вони перегруповуються і стягують свої сили на конкретні позиції.
Триває перегрупування підрозділів бойовиків в районі Бахмутської траси, а також північніше Луганська, у напрямку населеного пункту Станиця Луганська. Зокрема, терористи підтягують свої бронетанкові резерви. Від Красного Луча через Алчевськ перекинуто 6 танків і 18 одиниць броньованих бойових машин, а також через Краснодон на Луганськ і далі по лінії зіткнення 16 одиниць бронетанкової техніки.
Терористи цілеспрямовано повністю знищують східний регіон України. Окрім постійних обстрілів по мирним пунктам, бойовики знищують промислові об'єкти, шахти, інфраструктуру, електростанції. Яна Курченко, Микола Різник, «Соціальна країна».
Кримський день у Верховній Раді. Засідання парламенту сьогодні розпочалося із розгляду законопроектів, які стосуються окупованого півострова. Напередодні відзначення Дня вшанування жертв депортації народні обранці закликали світ вступитися за кримських татар. Анастасія Остроушко далі.
Міжнародний аеропорт Сімферополь отримав нову назву. Відтепер він носить ім'я національного героя кримськотатарського народу Султана Амет-Хана. Відповідний законопроект підтримало 240 народних обранців.
Амет Хан Султан – національний герой кримськотатарського народу, радянський льотчик-ас, учасник Другої світової війни.
Це символічний і надзвичайно важливий крок, яким ми повертаємо борги кримськотатарському народу, яким ми шануємо цей народ і підтримуємо його боротьбу і солідарність з українським народом за нашу і незалежність, і свободу кримськотатарського народу.
На такий крок народні депутати пішли не тільки, аби вшанувати пам'ять національного героя, але й створити незручності окупантам.
Перейменування аеропорту створить нові серйозні проблеми для держави-окупанта. І тому що півостров Російської Федерації після перейменування у всіх міжнародних документах при здійсненні авіарейсів повинні будуть містити саме нову заяву.
Напередодні відзначення Дня пам'яті жертв депортації кримських татар у стінах парламенту знову згадали про новітні переслідування народу.
Російська Федерація не просто окупувала нашу батьківщину. Держава-агресор розпочала неприховані репресії, спрямовані на фізичне і духовне знищення корінного народу Криму, його витикання з рідної землі. Відбуваються переслідування за сфабрикованими справами тисяч активістів і пересічних кримців. Буквально кожний кримський татарин відчує, що завтра можуть прийти за ними.
Відтак, Верховна Рада закликала весь цивілізований світ звернути увагу на переслідування кримців. Депутати підтримали звернення до ООН, Європарламенту та інших міжнародних організацій і світових лідерів засудити порушення прав кримськотатарського народу на окупованому півострові. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Чиновникам зброю народні обранці хочуть видати держслужбовцям засоби для самозахисту. Щоправда, тільки на період відрядження у зону АТО. Відповідний законопроект у першому читанні підтримали 233 депутати. Право носити зброю у зоні конфлікту отримають представники адміністрації президента, Кабміну та інших державних структур.
Зброя буде надаватися на тимчасове користування, в ніякому випадку не на постійно, тобто це буде фактично як табельна зброя. І відповідний порядок напрацює Міністерство внутрішніх справ і відповідальність за контроль щодо обігу цієї зброї, яка буде знаходитися у держслужбовців, які будуть перебувати в зоні АТО у відрядженні, буде покладатися на Міністерство внутрішніх справ.
Революція у природоохоронній сфері стартувала. Президент України Петро Порошенко підписав закони по екології. Відтепер екологи, правозахисники і народні депутати звітують про добрі новини для охорони довкілля. Які нові новації закони в екологічну сферу принесуть, дивіться далі.
Зміни до законів про охорону тваринного світу та біорізноманіття автори називають революційними. Кажуть, головний прорив в тому, що відновлюються права громадських інспекторів з охорони довкілля. Цей інститут вже існував до 2000 року, тоді третину протоколів порушень складали саме представники громадськості.
Державні контролюючі органи, їх діяльність майже заблокована. Діє мораторій на перевірки юридичних осіб, який не дозволяє їм проводити перевірки діяльності. Тобто ми маємо повну відсутність моніторингу державних контролюючих осіб, органів в природокористуванні. Це нас спонукає громадськість брати в свої руки контроль.
Відновлення цього інституту є надзвичайно важливо. Я переконаний, що це зламає ці монопольні корупційні утворення на місцях, і нам вдасться зупинити таке засилля браконьєрства. Розпишується це положення, щоб це були якби належні права, ну, от, які традиційно показали себе ефективними в цей період 84-2000 року. То мається на увазі цим, зокрема, правами були, ви маєте право протокол складати.
Відтепер на законодавчому рівні забороняється будь-який вид рубок деревини у заповідниках і національних парках. Це стосується і добування піску та гравію, і селекційного відстрілу тварин. Прийняті закони гарантують захист братів наших менших. Забороняється травля собак на вовків та ведмедів. Також під заборону потрапляють пересувні зоопарки і дельфінарії без природньої морської води.
Тепер, якщо ти хочеш мати дельфінів, мати дельфінарій, будь ласка, нехай буде природна морська вода. А це величезні гроші. І, мабуть, так сказати, вже хтось не витримає от такого підходу. Але взагалі дельфінарії треба, мабуть, закривати, як це в інших дійсно європейських таких гуманних странах. Бо всі ці дельфіни контрабанда, всі це браконьєрство.
У рази збільшуються штрафи за зберігання та рекламу браконьєрських знарядь, вдарить по кишені і несанкціонована торгівля, особливо червонокнижними рослинами та тваринами. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Антимонопольний комітет розкрив деталі картельної змови у Києві. Контрольний орган оштрафував одразу кілька мереж супермаркетів у столиці на суму понад 200 мільйонів гривень. Серед порушників – Сільпо, Фора, Фуршет, Велика Кишеня, Екомаркет, Караван, Біла, Новус, Спар, Бімаркет, Метро, Ашан, АТБ, Перекресток, Край та Країна. За інформацією антимонопольників, компанії обмінювалися інформацією через дослідницьку компанію Hans Nielsen Ukraine і приблизно коригували ціни на товари. Деталі знає наш Сергій Зленко.
Очільник Антимонопольного комітету України більше години розповідає журналістам про розслідування щодо найбільших київських супермаркетів. За словами Миколи Бараша, 15 компаній обмінювалися інформацією з касових апаратів. Посередником виступила компанія Ас Нільсен Юкрейн. І замість конкуренції споживач міг спостерігати приблизно одні й ті ж самі ціни на товар у різних супермаркетах. Мова йде про мільярдні прибутки.
Виявляється, ось реальне співвідношення. 19 мільярдів Це внутрішні кошти, це фактично так чи інакше перетворені в інвестицію тарифні доходи, це ті, що ми з вами переплатили. І тільки саме четверта частина від цього – це те, що так чи інакше було заведено в країну.
Опитані нами кияни зізналися, що мають масу претензій до супермаркетів.
Хліб, наприклад, теж дуже не відрізнявся. А, можна сказати, молоко також, кожен свою продукцію визначав. Теж дивився в інтернеті по поводу оце, що штраф на них накладуть. То ціни дуже збільшилися якось після того, як оце об'явили, то ціни дуже збільшились на приблизно 2-3 гривні.
То, что делается даже где-то акция, как они говорят. Вначале цена завышается, а потом сделали акцию, мы на 30% меньше. И смеются.
Ну, в основному, що я бачив, то це хліб відрізнявся, такі більш товари більш вжитнього такого варіанту. А так, то загалом, не знаю, в різних магазинах там на солодощі може бути одна ціна, а на іншому магазині друга ціна. Тобто, ну, я таких суттєвих змін не бачив.
За словами головного антимонополіста, у змові супермаркети дійшли до того, що забороняли постачальникам здавати товар за дешевшою, ніж у них ціною. Виробник продукції ризикував позбутися договорів з усіма торговельними мережами. Антимонопольний комітет наклав штраф на змовників у розмірі понад 200 мільйонів гривень. Однак вважає, навести лад у цій царині можна й мирним шляхом.
Була досягнута домовленість, що під егідою Європейської бізнес-асоціації буде розроблено певний механізм вирішення цієї проблеми. Цей механізм буде використовувати світовий досвід. Європейська добровільна ініціатива сформувала фактично процедурні правила, рамочні і так далі. Тобто там розроблений план дій, за яким суб'єкти господарювання, не чекаючи, так би мовити, волю держав, учасниці Європейського Союзу, вирішили багато з проблем, які існують, а вони дуже схожі на українські.
А поки в супермаркетів порушників є 2 місяці, аби припинити змову та працювати як належить конкурентам, а також оскаржити рішення антимонопольного комітету в суді. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Учасники кредитного майдану намагаються через суд скасувати 662-гу постанову уряду. Нагадаю, документ дозволяє на підставі лише виконавчих написів нотаріусів виселяти боржників з їхнього житла без судової процедури. Сергій Зленко продовжить.
Киянин Олександр займався підприємницькою діяльністю, узяв валютний кредит на розвиток бізнесу під заставу житла. Однак від початку кризи люди все рідше користувалися запропонованими послугами, а курс долара зріс.
Да, ко мне ворвалась исполнительная служба. Они сразу же стали описывать квартиру, фотографировать. Это была ранняя весна, то есть разбрасывали детей.
Вот так нагло. И сказали, что у вас есть, остался ровно месяц для того, чтобы вы покинули квартиру.
Юрист Олександр Гуміров вирішив захистити усіх тих, хто через форс-мажорні обставини у державі не може вчасно повернути валютний кредит. Тому подав заяву до окружного адміністративного суду Києва.
Мы выступаем против постановления Кабинета министров 662, которым разрешили нотариусам в бесспорном порядке взыскивать с людей долги по кредитным ипотечным договорам. И в первой инстанции в окружном административном суде Киева мы выиграли, постановление это признали незаконным.
Утім, апеляцію подали представники одразу кількох банків, адже після постанови Кабміну вони вже забрали житло у сотень боржників. Однак допомогти підприємцям вирішили народні депутати України.
Ну, по-перше, це дійсно аморально і під час війни, і під час цієї скрутної економічної ситуації, в якій з'явилася наша країна зараз. Але, ну, мене більш цікавить, що це абсолютно незаконно. І тому ми ставимо це як нашу принципову позицію з тим боротися, говорити про це, домагатися скасування цієї абсолютно незаконної, абсолютно аморальної постанови. Ну і я впевнена, що наша фракція буде якомога більше допомагати також кожній особі, яка потребує такого захисту. І кожній особі ми готові допомагати вплоть до того, що ми готові ходити в ці суди.
А поки долю кожного підприємця вирішує суд. Один забороняє конфісковувати майно за борги, а інший дозволяє. Сергій Зленко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Історичний крок до фіналу футбольної ліги Європи сьогодні може здійснити Дніпропетровський «Дніпро». Пізно ввечері команда Мирона Маркевича у матчі відповіді прийматиме на столичному НСК «Олімпійський» італійський «Наполі». Про ажіотаж і настрій нашої команди напередодні надважливого поєдинку матеріал Миколи Різника.
Наставник Дніпра Мирон Маркевич як ніколи зосереджений. Сьогодні його команда може зробити собі та вболівальникам грандіозний подарунок – вперше у власній історії вийти до фіналу Єврокубку. Оптимізму дніпрянам додає і результат першої зустрічі. В Неаполі команди розійшлися миром 1-1. Відтак для проходу у фінал у київському матчі вистачить і нульової нічиєї. На прес-конференцію перед поєдинком наставник Дніпра прийшов разом із бразильцем Дугласом. У першому матчі захисник заробив чимало схвальних відгуків від італійської преси. Йому та його партнерам належить витримати атакуючу міць неаполітанців.
Eu sei que a responsabilidade não só
Відповідальність не тільки на мені, але й на всій команді. Одначе ми маємо свій рівень, вдало провели першу гру і зараз цілком спокійні.
Мирон Маркевич у власній небагатослівній манері також заявив, що настрій у команді бойовий, а Наполі – серйозний суперник. Та на запитання журналістів, чи стане зустріч із Наполі найважливішим поєдинком у його кар'єрі, мудро відповів, що найважливіші матчі ще попереду.
Ми граємо вдома при своїх глядачах. Я не знаю, як ми зіграємо, тому що дійсно граємо проти класної команди, але Шанси зараз після першої гри підрівнялися.
Журналістам дозволяють відзняти лише 15 хвилин генеральної репетиції Дніпра. Далі час для підготовки тактичних сюрпризів італійцям. Вболівальники ж, які заповнять трибуни Олімпійського вщент, в успіх дніпрян вірять.
Ну, я думаю, що виграє 2-0. Якщо ми настроїмося, що будемо грати на нічю, так ми програємо. Тому настрой бойовий, щоб виграли.
З огляду на попередній матч, коли Дніпру вдалося таки здобути таку важливу нічию, от, ми маємо досить багато надій на те, що вже в домашньому матчі завдяки підтримці Олімпійського ми здобудемо, ну, принаймні ту перевагу, яка дозволить Дніпру увійти, вже потрапити, власне, до фіналу.
Я вважаю, що потрібно перше дуже мати дуже добрий захист і не пропустити гол в ворота, в свої ворота.
Я просто надеюсь на хорошую игру и что они действительно дадут хороший результат и пройдут дальше.
До речі, квитки на суперматч були розкуплені за кілька днів. Зараз їх можна придбати лише в традиційних для таких випадків бізнесменів у лапках. Квиток номіналом у 30 гривень коштуватиме близько 100, і попит на таку пропозицію є. Квитків на поєдинок вже давно немає у касах. З рук бажану перепустку можна придбати лише за солідні гроші. Аншлаг на Олімпійському буде гнати нашу команду вперед. До історичного фіналу у Варшаві залишається зробити один крок.
Побажаємо успіхів нашим співвітчизникам. А я нагадаю вам, що у зв'язку з проведенням футбольного матчу Дніпро-Наполі буде змінений графік роботи київського метрополітену. У ніч з 14 на 15 травня столична підземка працюватиме на одну годину довше. Крім того, з 21:05 до 22:05 станція Олімпійська буде зачинена на вхід і вихід, станція Палац спорту на вхід, станція Площа Льва Толстого на вхід. На час закриття поїзди слідуватимуть повз станції без зупинок. Ось такі справи. Більше новин на сайті соцкраїна.ком. Вдалого вам продовження робочого дня. Побачимось.